Футбольний привіт, друзі! З вами я, Олександр Мірошник. Всіх запрошую на свій футбольний спортивний розважальний канал. Ну і ми продовжимо нашу кар'єру гравця. Крістіан Шевченко, Шева Джуніор, FIFA23. Всім приємного перегляду. Починаємо вперед. Сьогодні в серії перший матч з Ліверпулем. Чи будемо грати, чи виставлять нас. Потім матч за збірну проти Північної Ірландії, потім в гостях проти Брентфорду. Ну і, мабуть, що сьогодні ще встигнемо зіграти матч Ліги Чемпіонів проти Загребського Динамо. Отже, темп у нас 77, удари 65, передачі 68, дриблінг 76, захист 37, фізуха 72. Ну, захист таке собі. Можливо, нам поки що не треба, але б непогано було, аби ми ще вміли там в відборі інколи грати. На третій позиції поки що наша Челсі знаходиться. По 6 матчів зіграно і по 15 очок. Ман Юнайтед, Манчестер Сіті і Челсі. Ось так от. Форму все ж таки Ліверпулю я оберу їхню першу червону, щоб було таке синьо-червоне протистояння. Ми граємо в основі зі стартових хвилин на позиції лівого вінгера. Ну і все ж таки сьогодні я вже буду починати, друзі, як і обіцяв, грати не за команду, а саме за Шевченка. Вперед. Футбол – це життя, друзі. Всім приємного перегляду. Я вам дякую за вашу підтримку, за ваші лайкоси, за ваші коментарі. Буду вдячний за підписку. Ну, поїхали, продовжуємо грати. Давайте дивитися, що тут, що від нас сьогодні будуть вимагати на Стемфорд Бридж. Рейтинг 7-5. А мінімум, так, не менше, ніж 7-5, а то й 9. Краще б 9, звісно, що. Володіння м'ячем. А як? 55, а краще 60. Ну, це ж володіння м'ячем командне, чи фіг знає. Не знаю, що це за завдання. Передачі зробити 15, а краще 20. Не менше 15 передач віддати, точних бажано. Ну все. Поїхали. Матч англійської прем'єр-ліги, і вперше буду намагатися грати за Шеву. Я, звісно, що я пограв, я вже говорив, що в мене там кар'єра, так, Шевченко з м'ячем. Ну, кар'єра я там для себе граю за Малиновського, і десь так, звісно, що цікавіше. Ніхто нас не зустрічає, можна спробувати тут же і пробити по воротах. З ударом щось трохи не вийшло, але пишуть, що хороший удар.
Так, кутовий, давайте. Хотів я начебто й просив передачу, але все ж таки м'яч було закинуто до штрафного майданчику. Перехоплення. Шевченко. Шевченко непогано п'ятою віддає на партнера. Далі. Шева. Ось, ну, в принципі, непогано. Цікаво. Обігруємося. Ось тут можна на Шеву викотити. Вже він на ударній позиції, трохи задалеко там від себе м'яч відпустив наприкінці і втратив можливість забити. Так же могли забивати, виходити вперед в такому ось серйозному матчі проти такого міцного суперника. Один ну, на даному етапі ми то вище знаходимося в турнірному становищі. Так, знову до удару справа не доходить. Півтайму зіграно. Передача вперед. Нам там говорять, щоб ми поверталися на свою позицію. Ну так, ми <laughs> мусимо грати зліва, ну але <clears throat> хочеться отак допомагати команді і грати в відборі. Шевченко. Кутовий. Ну, і знову я прошу передачу, чи можливо щось не те протискаю. Шева, Шева, удар заблоковано. Нагадую, друзі, що складність гри в мене ULTIMATE. <clears throat> Граю на PlayStation 4. Ух, яку передачу! Нема офсайду? Ні. Немає положення поза грою. А що це? Партнер кудись віддав, хер зна куди. Так. Спокійно, так, є передача. Хороший пас. Головне м'ячик не втратити. Ех. Не доходить до нас м'яч. Ну все, друзі, перший тайм завершено. Я вам нагадую про свій телеграм-канал. Ось вам ключик або ж посилання в описі під відео. Ну так, не знаю, все одно трохи я ще не звик. Важкувато грати за гравця. З одного боку цікаво, а з іншого трохи важкувато. 11 передач ми вже віддали з 20, ну або ж з 15. Ну так, там майже виконано так, ну. Ще треба грати, ще треба підвищувати нашу оцінку. Вже 7. О, 7. Тут непогано ми обігралися. Ще передача, ще плюс бал має бути. Ні, поки що 7. Поки що оцінка на місці. Шевченко. Крістіан Шевченко. Хотілося б, звісно, що ще в оренду перейти. Ну так, тут Канте віддає передачу далі. Чілвел. Чілвел, Шева. Тримаємо м'ячик, ось притисли. А, що це? Чи там обрізка була, чи то ми так невлучно пробили. Шевченко. Крістіан Шевченко. Нагадую, що це, друзі, що це справжній син Андрія Миколайовича Шевченка. Ну що, 68 хвилина. Шева з м'ячем. Шева Джуніор. Так, попросили удар з лівою. Ну, з лівою у нас ще так собі. Мені там хтось пропонує частіше пробивати здалеку, тому що у нас є талант далекобійник. Так, Шева мчить своїм флангом. Ну і тут фіг зна, що робити. Ось тут обігралися з Чилвелом. Шевченко раніше треба було. Швидше треба якось м'ячик обібрати. Ну, у нас, мабуть, що ще техніки трохи не вистачає. Шева. Удар з далекої відстані, прямісінько в руки Алісону. Знову Шевченко. Ну, вже починає щось виходити, удар знову блокується. Починає щось виходити. А можливо, так наблутичусь і вже в подальшому буде більш-менш виходити. Передача все. Ну тут не знаю, чи можна вважати, що ми долучилися до створення цього голу. Ну, Джоау Фелікс, мабуть. Так, це Джоау Фелікс, 11 номер, виходить на заміну, забиває, можливо, переможний м'яч. У ворота Ліверпулю ще одна атака. 3 хвилини. 3 хвилини рефері додав. Ну, я намагаюся зараз тримати свою позицію, але ось інколи все одно я зміщуюся до центру. Тому що рідко, рідко на нас іде пас, а хочеться завжди бути, ну, десь так в центрі подій. Не в епіцентрі, а хоча б в центрі. Ну що, давайте чекати, на що ми там награли. Шева Джуніор, 17 номер. О, допоміг Мохамеду Салаху підійнятися. На, п'ятака. Головне, що здобуваємо перемогу для команди. Рейтинг 7-6. О, ну не менш ніж 7-5, уже добре. Майже 14 кілометрів пробігли. Точність передач. 23 передачі віддали і 100% точність, ви бачили. Дивіться, що ми набігали. Ну так, ну, на фланзі, але коли чим ближче до карного майданчика, то ми зміщуємося в центр. І ми вже, ну, закріпляємося як гравець стартового складу. Плюс 15. Два завдання таки ми виконали. Ну а Джоау Фелікс цього разу стає кращим гравцем. Перемога в дербі. Акцент на вашій грі. Похвалити партнерів і. Ну, давайте похвалимо партнерів. Подія завершена. Плюс 60 очки. Хеллоуін, що тут ще? За 13 днів там буде доступно, мабуть, що. У нас пропозиція Шанхай чи що то? <laughs> Шанхай порт. До Китаю, я так розумію, що нас запрошують. Ні, ну до Китаю я не хочу їхати. Не подобається мені клімат. Не кліматіт, тому що там і екологія, і клімат, і забагато людей. Я такого не люблю. Не хочу.
Ще одна пропозиція до Спалу. Ну, а Спал, до речі, це італійський клуб. Якщо ж я не помиляюся, це або ж серія А, або серія Б. І там хтось мені пропонував, аби до Італії поїхати, щоб була можливість пограти проти Мілану і більше шансів. Так, Ліга Б, серія Б. Серія Б, бачите, що на шостій позиції знаходиться Спал. Італійський, ну і, мабуть, що не знаю, я буду приймати цю пропозицію. Пограємо ми. Ну, звісно, що в Челсі прикольно, але так щось від початку кар'єри ми вже і в ЛЧ граємо. Давайте так будемо поступово розвиватися. Все, пропозицію прийнято, і там непогана у нас зарплатня, 12,5 тисяч будемо отримувати на тиждень. Я радий, бла-бла-бла. І, я думав, що зараз перейдемо, друзі, одразу, як буде відчинене трансферне вікно. Триває кваліфікація до Євро. І тут що, переграти голкіпера, 11-метрові, зібрати трофеї, поступово прокачуємося. Інколи буду вам це показувати, можливо, не завжди. Так, наша група: французи 7 очок, Австрія 4, румуни 1, Україна також одне, ну і Північна Ірландія жодного очку, проти якої ми зараз будемо грати, друзі. А, ми в резерві, ми там <laughs> не дуже добре зіграли останні матчі і все, навіть не пограємо. Тому нам пропонують лише ось швидкий розрахунок. Перейти до результату. Ну, сподіваюся, що таки обіграємо. Ну, ірландці, в принципі, дивіться, який склад нашої збірної, маємо обігрувати. 2-0. 2-0, Яремчук забив на 83-й, ну і, мабуть, у першому таймі хто там ще? Хто там ще забивав? Так, знову прокачуємося. Серія пасів у розріз, ситуація в захисті. Розраховуємо. Ну, не хочу я це грати самому, бо це буде дуже довго, дуже довго і нудно. Ми виходимо на новий рівень, вже у нас 8-й рівень, прокачуємося. І активна, що в нас там, новий талант, активна обробка м'ячу. Це покращить контроль м'ячу. Ну все, спробуємо ще поконтролити. Далі матч проти Брентфорду, друзі, Челсі на другій позиції. І тут ми виходимо в старті. Знову ж таки, на своїй позиції. На лівому фланзі будемо грати. Центр Муані, ну а справа Рахім Стерлінг. Поїхали.
Brentford line up as follows.
Крістіан Шевченко, завдання на матч. 7-5 або ж 9. Ну, мінімум 7-5, ви розумієте, а краще оцінку 9. Ну, то <laughs> багато.
Забити голи за меж штрафного майданчику, один або два. Будемо гатити зараз. У нас є талант бити здалю. Нанести удари по воротах 3 або 4. Ну, в цілому пробивати. Забити треба за меж штрафного майданчика, ну, в цілому частіше пробивати по воротах суперника. Так, обігралися. Стерлінг віддає нам передачу. Ну, бачите, ця херня мене бісить, незручно. Я там просив передачу, а вийшло так, що і попросив, потім вже і протис пас, і не встиг прийняти, вже віддав аби куди. Ну, а все ось непогано тут. Шевченко, удар. Ось вам і удар. Ось вам і удар з далекої відстані. Шева. Так, Муані. Муані на Стерлінга віддає. Тут же Шевченко з м'ячем і далі ходу немає. Тут нас скосили, я протис. Встиг зупинити гру, нати вам жовту. Не хочеться травму отримати, бо ми на порозі переходу до нової команди. Ну, начебто все, поки що нормально. 5,9 на цю хвилину маємо оцінку, удар по воротах, каркас тут. Поперечна. Добивання ні, голу немає. Ну, друзі, Брентфорд треба обігрувати. Так, Шева з м'ячем, Шевченко. Розвертається. А, що я робив? Не знаю, що я там хотів зробити. Ну, хоча б кутовий. Так, попросив я передачу. Розіграли. Шевченко. Ось тут спробуємо здалеку пробити. Перекидуємо голкіпера. Гол красень дається нам забити. Ось вам і талант. Пробивати здалеку. 17 номер Крістіан Шевченко. Покращує свою статистику забитих м'ячів. Віддав, тут попросив, отримав. Ну, дали і час, і простір забити. Який це наш м'яч? П'ятий гол у восьми матчах. Ну, в принципі, непогано, як для 18-річного, ну, майже 19 років нам вже. Шева. Так, що тут? Там буде забігати Стерлінг чи ні? Все, назад віддаємо. Шевченко. Знову Шевченко. Тут можна втікати, ні, вже пробити нема, пробивати нема сенсу. Зміщуємося в центр, віддаємо. Муані, просимо назад, Шева. Ні, тут все ж таки хто Стерлінг пробивав. Френкі Лемпард, наш головний тренер. А я не подивився, наскільки ми там в оренду. Чи на рік, чи на два, не пам'ятаю. Ну, хай потім вже подивимося. Шева. Фінти. Останні 5 хвилин в першому таймі. Брентфорд Челсі 0-1. Єдиний м'яч, котрий ми забили. Так. Шевченко з лівої. Ну тут же, я так відчуваю, що з лівої вже трохи прокачується наш удар. Ліва то наша слабка нога.
Ну, я чому, бачите, я ближче до центру граю, тому що якщо сидіти на фланзі постійно, то там або навішувати, або віддавати. Мені хочеться ось так от приймати участь в створенні наших атак. Тому десь так я, звісно, що на фланзі удар в руки голкіперу, але намагаюся зміщуватися в центр. І там і передачі ж нам треба віддавати. Тому ось так. Намагаюся виконувати завдання. А що? А що? <laughs> Так, ну що, давайте нам статистику, що ми там понагравали. Так, передач. А, двічі пробили. Треба ще б двічі пробити. Один м'яч забити є. Ну, майже виконуємо. 7-5 вже в нас оцінка. Шевченко в центр віддаємо. Муані тут. А тут ми забігаємо, просимо передачу Шева. Ну, блін, вже незручно. Пробив ще й рикошет, і нам пишуть, не здавайтеся. Так, знову Шева. Кому тут, кому віддати, начебто є гравці, але поховалися за спини суперника. Ех, не проходить на Шевченка. Так, знову ми з м'ячем. Зміщуємося зі своєї позиції, проходимо вже майже на протилежний фланг. Ось тут помічаємо. Помічаємо Стерлінга, він віддав, ми пробиваємо і в руки. Не в руки, а прямісінько в кіпера влучили. Так, а чому ж ти верхом даєш? Ну, наскільки б зручніше було. Я начебто підбіг, а чому передача де не низом, а верхом? Так, віддайте. А, пробиває все ж таки партнер, забиває. Ну, нехай так. Хороший пас. Так, по центру нам. Тут можна віддати ще на партнера, мабуть, що я поспішив з ударом. Там зліва відкривався партнер, можна було п'ятою віддавати. Ну, давайте ще просити. Так, ну тут верхом ще можна зрозуміти удар, добивання, і можемо сказати, що ми так десь прийняли участь у створенні цього гольового епізоду. Так, попросили, удар, я не думав, що він буде в падінні. 7-9 оцінку маємо. Так, тут вільний партнер. Віддаємо, не було офсайду. Чи все ж таки у Чилвела? Ні, немає. Положення поза грою. Він повертав на Шевченка, але того вже прикрили. Поверніться на свою позицію. Повернулися, начебто.
Coming onto the pitch, number 8,
Заміна у нас відбулася. Так, тут ми мусимо вибити. Шева з м'ячем.
Substitute happy birthday, Jay.
Втікати треба.
All of your friends, including Mike, Trevor, Ryan.
Віддали точно. Дивіться, як ми точно на Стерлінга віддали передачу. Удар, а чому ж ти, блін, запортачив такий момент? Ну, аби я грав зараз за команду, то, звісно, що тут би був, ну, відсотків 99, що забити м'яч. Таку передачу Шева віддав. Я там дивився, аби Стерлінг не вибіг на чужу половину поля, щоб не опинився в офсайді. Так, Шева з м'ячем віддаємо, розрізну хотів віддати. 0-3, Брентфорд Челсі. В принципі, все у нас вдається. Дивіться, оцінка 8. Знову можемо... А, тут що офсайд був.
To be replaced by number 22, Hakim Ziyech.
Непоганий пас віддали. Хакім Зієш змінює Рахіма Стерлінга, Шева з м'ячем.
Шевченко. Так, друзі, ну все ж таки, враховуючи всі там труднощі, нюанси, ось тут можемо ще один забити з лівої. Офсайду не було, забили, 8-5 вже отримали. Враховуючи всі там незручності, але все одно погоджуюся з вами. Все ж таки, я радий, що я перейшов грати саме за гравця, тому що відчувається саме, що це кар'єра за гравця, а не за команду. І десь так ти розраховуєш, ну, звісно, що і на партнерів, але здебільшого на самого себе. Відкриваєшся сам, де треба, просиш передачі. Не завжди, звісно, що я повертаюся на свою позицію, більше дію в центрі, ось непогано обігралися. Забивай третій, це перший хитрик у виконанні Крістіана Шевченко. Хитрик же ж, третій ми забили. Фух, клас, просто. Ну я кайфую, аж мурахи, знаєте, по тілу. По кожі, на, гепнув, ну ту справу тут просто дозволили пробити. Ну, мабуть, що ми все навиконували. І оцінка, та, що треба, чи скільки там, 9 треба було, чи... Ну, не знаю, скільки там оцінка, але пробили навіть більше, ніж... І ось перший м'ячик забираємо у своїй кар'єрі до свого домашнього музею. Так, давай дивитися. 9, отримали ми дев'ятку. 3 голи і ударів 7. А скільки там передач? Реалізація 23%. Хірово, що гольової передачі не віддали, ну то фігня. То фігня. Проте ми кращі. Так, ну дивіться. <laughs> На своїй позиції, там, де треба, ми майже не граємо. Ось, ну, ближче до центру, так ще трохи лівіше. А так, здебільшого в центрі працюємо. Ну, нехай, все одно ми вже надійно, дивіться, максимально закріпилися в основі. Всі три завдання виконали, плюс 336 індивідуальність, плюс 25 підтримка тренера. Ну і ще там трохи, і вже вийдемо на який? На дев'ятий рівень. Пішло діло. Ну, але ж не забувайте, що ми вже ось взимку перейдемо до Італії. Так, перемога у дербі. Перемога у дербі. Акцент на вашій грі. У нас щось, я так зрозумів тут, що не матч, то дербі. Ну, давайте хоч разок отак. Акцент на нашій грі. Ну а що? Самі себе похвали, як говориться, сам себе не похвалиш, сидиш як опльований. Ми награли сьогодні, в принципі, непогано. Так, о, Хеллоуін під'їхав. І ледь не пропустив. І що ми можемо? Так. Провести в спортзалі не вистачає грошей, я так зрозумів, так? Ну, а все можемо. Благодійністю можна. Благодійна хеллоуінська вечірка. Це те, що треба. О, що нам тут накинули? Очки стержню 30, очки маестро плюс 10. Щоб розуміти, що воно дає. Ну, я розумію, що в цілому там гравець наш розвивається. Записатися на піар-курси.
Сорочка. О, придбати топовий велосипед. Це ж це мій улюблений вид транспорту. Я обожнюю велик і сам ганяю, тому все. Тепер у нас топовий вел є. О, ну це вже крутяк. І ще там підсилення тренування, витривалість прокачується. Є, будемо ганяти. Будемо ганяти на велику. Так, Челсі на першій, скільки 4, Зальцбург 3, Динамо Загреб 3. І нам грати проти Загребського Динамо. Ліга чемпіонів, друзі, знову ми у старті, знову ми в основі на позиції лівого вінгера, але трошки ми втомилися. Чи дограємо весь матч, чи ні, не знаю. До речі, коли ми виходимо в основі, то нас ще жодного разу не змінили. Я так гадав, думав, зараз давайте подивимося оцінки і завершу свою думку. Не оцінки, точніше, а завдання на матч. Так, що нам треба? 2 голи або 3 <laughs> забити. Ого, в Лізі чемпіонів. Оце Лемпард розійшовся. Удари в ствір 3 або 4. Ну, будемо намагатись. Ну, пробити то можна, а от 2 забити фіг зна. 8-5 або ж десятку. Ого, ну 8-5 це ще більш-менш. Що я хотів сказати? Аби було, розробили ще так цей режим от кар'єра гравця. Що можна було так, купив велик і грати, там, їздити по городу, ну, по місту, точніше, на велику, там, зі стадіона на базу, там, додому, в спортзал, або потім придбав там якусь автівку і їздиш вже. Ну, типа щось таке зробили із GTA, знаєте, було б крутяцьке. Не лише там ох, момент, стійка, не лише в футбол бігати, а і там десь тренування проходити, це вже є. А ось, щоб ще можна було пересуватися містом на чомусь. Або пішки там ходити. Ну так, щоб зробили відкритий світ у цій кар'єрі. Це було б взагалі топ. До речі, а хто грав, друзі, я забув, хто грав, хто проходив із FIFA 17, 18, 19 історію Алекса Хантера? Удар по воротах щось сьогодні не йде, щось сьогодні не летять. О, хвиля пішла. Хто грав, пишіть. Я грав, у мене 17-го FIFA не було, а от 18-19 є. І я, ну, для себе не пам'ятаю, чи проходив до кінця. Ну, тут, ну, там цікавіше, звісно, що то окремий режим взагалі топовий. Я пам'ятаю, коли він вийшов, я ютуберів дивився, в мене ще не було Соньки. Мій комп не тягнув FIFA 17, тому я лише дивився, спостерігав і мені дуже подобався цей режим. Ну, а ось, до речі, удар по воротах, цей режим гравця, кар'єра гравця також непогано. Порівнюючи з PES, що там, легенда чи як, стати легендою, то там взагалі нема що робити.
Так, ну щось нам не вдається забити поки що. Оцінка така собі 6-5, п'ятою. Ну ось тут все ж таки ми доклалися до створення цього голу. Віддали ось тут передачу, там поборолися за м'яч, ледь не втратили. Ну, а тут, звісно, що там розіграли п'ятою, супер. Муані, Рендол Коло Муані на 40-й хвилині виводить нашу команду вперед. Останні секунди першого тайму. Динамо Загреб, Челсі 0-1, тут ледь нам не влетіло. Так, Шевченко все. Ну, перший тайм відіграли, перший тайм завершено. Не вдається поки що забити. Ну, попереду ще 45 хвилин. Аби не втомитися, бо ви бачили, що ми не дуже відновлені були перед стартом цього матчу. Так, оцінка, ну, оцінку ми ще покращимо, сподіваюсь. Ударів один лише, так? Забитий гол. Ну, ще не забили. Зальцбург поки що обігрує Мілан. А що ж у Росонері не йде гра? Селтік Реал 1-1. Шевченко. Там можна на партнера, ні, там вже офсайд. Спробуємо пройти, протиснулися. На другу хвилю, тут я вже перетримав, чесно кажучи, м'яч так знову розігруємо через нас. Шевченко, удар з далеко відстані, поперечина ледь там не влетіло в стилі, пам'ятаєте, грали нещодавно Лігу чемпіонів за киян, як там Владислав Супряга двічі поклав такий красивий м'яч. Ну, а Шеві поки що це не вдалося. Так, віддаємо передачі, Муані, просимо. І тут можна віддати... А, пробив я. Хотів віддати, а на автоматі вже протис удар. А там бачили, що зліва був партнер. Знову ми в центрі, друзі, знову в центрі. Ну, але ось коли ми з м'ячем, то нас не критикують за це. Коли ми без м'ячу, то одразу підказка, поверніться на позицію, удар на силу. Не здавайтесь. Розігруємо знову кутовий, Шевченко з м'ячем. Тут назад хіба що відкачуємо м'ячик. Так, обігралися. Ось ми на своїй позиції. Ну тут лише навішувати. У нас ліва не робоча, ну спробуємо. А там нікого немає. Останні 5 хвилин. Останні 5 хвилин. Так, тут у нас ще вдало вийшло у відборі пограти. Так, давай на це. О, як я навіть не просив передачу. Дивіться, як там партнер нас побачив, віддав. Так, Шевченко. А, все, вже втомився, бачите, що вже нема сили, він вже трохи почав пригальмовувати. Ну тут лише віддати, ось так. Рахім Стерлінг пробиває одразу. Поквапився, поспішив. Не вдається нам не то, що двічі жодного м'ячу забити, ну але наша команда перемагає, це головне.
Я не знаю, можливо, десь так уже слід деякі матчі і пограти лише яскраві моменти, або ж просимулювати, тому що вже хочеться подивитися, що воно буде в Італії, що воно буде в серії Б, як ми там. А, ну тут це Ліга Чемпіонів, тут немає, не можемо побачити оцінку нашої гри. Ну так, тут дивіться, тут ми вже по флангу трохи побігали, тут вже помітно. І, до речі, ми стаємо кращим гравцем матчу. Ого, 7-6 отримали. Невисокі оцінки серед наших гравців, але у нас найвищий бал. Мілан програє. Мілан, Мілан. Так, знову цей міні-трофейчик у нас. Мінус 25. Тренеру не сподобалося, тому що, бачите, от цікаво, жодного завдання не виконали, ну, але ще ми в основі залишаємося, але одночасно стаємо кращим гравцем матчу. В наступній серії в нас матч проти Ноттінгему вдома, потім Ньюкасл, це в нас кубок. Кубковий, 1/8 фіналу. Ну і що? І матч проти Лідса, мабуть, зіграємо. Давайте дивитися, що далі тут. Далі там де, знову це матч проти Динамо Загреб вдома. Ну і ось 10 листопада. Це наш день народження. Я не знаю, чи будуть там якісь привітання, чи враховуються. Ну, на початку кар'єри, коли гравця створив, чомусь же ж запитувалось, коли в нас днюха. Ну все, друзі, на сьогодні ось така вийшла серія. Бережіть себе, до нових футбольних зустрічей. Всім пока.